І так, друзі, в продажі однокімнатна квартира студія з дизайнерським ремонтом. Робили під себе, тому матеріали максимально якісні. По всій квартирі встановлена тепла підлога. Третій поверх, п'ятий будинок. Ось так, є створений проект. От. Ось так має виглядати спальня. Ось тут. Ось так. Далі. Тут у нас робоче місце. І ще покажу вам санвузол.